Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні відео про маточник полуниці нейтрала Флорида Бьюті. Що саме я хотів показати? Ось такий маточник маємо невеликий. Тут 300 рослин росте. На що я хочу звернути увагу? На те, що це було посаджено десь 20 серпня, 18 чи 20 цього ж року, ну, звісно. Посаджено своєю розсадою, горшечною розсадою. І сьогодні у нас, яке там, приблизно 15 жовтня, там, чи 14, 15. 15 жовтня, я вже в числах плутаюсь трішечки. Так, дивіться, що я хотів показати. Ось зараз ми робимо операцію, видаляємо цвітоноси. От дивіться, які цвітоноси от ростуть. Квітка дуже велика, тобто якщо це залишити, то буде велика, дуже гарна ягіда. І хочу звернути увагу, це вже третя хвиля. Я третій раз цю операцію роблю. Що стосується, ну ось ще квітка. Що стосується розвитку самої рослини, дивіться, ось це листя, ось це, бачите, ось, це листя розсадне. Так, коли я висаджував, ось це розсадне, це тепличне листя, ну тобто воно і повинно було загинути, це нормально. Тому що я розсаду брав з теплиці. Ось дивіться, ось 1, 2, 3, 4. Ось 4 листа. Ось 4 листа це розсадне. І рахуємо, скільки в нас виросло, ну, за 2 місяці. 2 місяці пройшло. Тобто виросло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 нових листів виросло. Обривав цвітоноси вже 2 рази. І зараз маємо раз цвітонос і два цвітонос. Тобто ягіда дуже, тобто сорт дуже такий, ну, дуже добре плодоносить, потенціал має гарний. І ось дивіться, ще листя ростуть. І що немаловажно, ось якщо придивитися, ну тут може на камеру не дуже видно, але тут вже вона починає ділитися, тут два рожки вже. Тобто я висаджував один, 2 місяці пройшло. Ось такий сорт Флорида. Це на наступний рік маточник я закладую. На наступний рік буде розсада десь починаючи з З травня, приблизно, з середини травня вже можна буде заказувати, ну, я буду рекламу давати. Дуже гарний сорт, мені сподобався. В цьому році я його тестував, ну, дуже гарний, ось так ще маточник виглядає. Тобто мені подобається. Ну і по маточнику ще хотів там підсказати, може комусь, підготовка тут ґрунту була. Трішечки органіки додав, ну органіки такої додав, чиста солома перепрівша. Потім додав бактерії, це як вона, БТУ-центр, так. Там Groundfix. Ну, тобто, якщо взагалі брати, щоб там не рекламувати, азотофіксуючі бактерії, тут внесений фосфор та каліно, ну, які дають старт. Бактерії, які кремній перетворюють у доступну форму, фосфор у доступну форму та збільшують рухливість калію. Тут додано ось цей маточник. І Яра Міра комплекс додата добрива плюс суперфосфат. Це для старту, для гарного, тут і бор, і все є. І для суперфосфат для розвитку кореневої системи. Бо зараз мене хвилює розвиток кореневої системи, то щоб куст нормально поділився. Я зрізаю цвітоноси, це те, щоб все йшло у корінь. Щоб наступного року я отримав на цій ділянці якомога більше вусів, ну там флянцю, хто як називає, тобто розсади. Отак от це виглядає. По обробіткам теж тут працював тільки бактеріями і ну, правда так, від кліща я працював ще коли в горшках була розсада, там на профілактику. Тобто у нас в цьому році, ось десь вересень, серпень, була проблема, це кліщ. І так як борошниста роса, так як багато дощів йшло, то працював від цих хвороб. Але і ще вносив бактерії сапрофітні, які знезаражили мені тут ґрунт. Бо ну, в мене площа маленька, я висаджую полуницю на полуниці. Тому треба знезаражувати обов'язково, тому що тут і сіра гниль, і що тут тільки немає. З бактеріями набагато краще. Бактерії це взагалі дуже... Бактерії та триходерма це дуже такі гарні агенти. Дуже.
Ось так це виглядає. Більше обробіток не робив. А, і по фертигації один раз підживив і все. Підживив ну, рівнозначною формулою НПК. Один раз, але це так. Можна цього не робити, тому що Яра Міра комплекс буде працювати, ще й навесні буде працювати. Ось так, давайте ще я покажу, пройдемося. Так це виглядає. Тобто рослини, ну ось, дивіться. Ось. Вже ягіду формую, треба це удалити чи видалити. Так це виглядає. Тобто рослини взимку заходять в дуже гарному стані, сильні, розвинені. Ну, я ж кажу, зараз цікавить коренева система, щоб вона не розвивалася. Ну, а навесні ще, я думаю, фріго теж завезу, теж зроблю маточник вже навесні ще один. Ну, то побачимо. Мені просто сорт сподобався, такий нормальний. Американці вміють робити все-таки. Ну, таке відео. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання. Питання я ще буду знімати відео. Треба розвивати канал, бо ще маленький канал, але треба розвивати. Тобто ставте питання, буду відповідати. Може, по технологіям питання, там, по підживленню, по добривам, по тим же бактеріям, там, по сапрофітам можу розповісти. Дякую, до побачення.